Що таке digital маркетинг і чому він такий популярний? В цьому відео я розкажу тобі, що таке digital маркетинг, як він змінив правила гри в бізнесі та як стати успішним digital-маркетологом в наш час. Напевно, в тебе також бувало таке, що є реклама, яка чіпляє тебе настільки, що хочеться купити продукт чи послугу. Попадається вигідна пропозиція, на котру ти так і хочеш відповісти. Вони виглядають ніби спеціально для тебе, ніби читають твої думки. Але це не магія, не співпадіння, а ретельно пропрацьована робота діджитал-маркетологів. Вони знають про тебе усе, коли зазвичай користуєшся телефоном, які товари тобі цікаві, і навіть те, який стиль контенту змусить тебе затриматись ще на хвилинку. Digital – це вже не просто маркетинг, це сучасний спосіб мислення, який формує майбутнє і може змінювати думки людей. Я Влад Сапожников, маркетолог з досвідом роботи вже близько десяти років, власник маркетингової агенції AdLunix та автор курсу з комплексного маркетингу Setup. І в цьому відео ти дізнаєшся, як digital маркетинг прямо зараз змінює бізнес, як маркетологи читають думки, чому діджитал-маркетологи не можуть жити без печива, які існують найпотужніші стратегії, що працюють прямо зараз, що спільного між маркетингом та метеликом, і як ти можеш стати професіоналом у digital маркетинг навіть без освіти. Що ж, розпочнемо. Думаю, ти знаєш, що до того, як з'явився маркетинг інтернет, люди у світі бізнесу працювали як стародавні торговці на ринку. Уяви собі, що ти продавець товарів у маленькому містечку, і твій ринок обмежений кількома вулицями. Ти можеш кричати на кожному кроці про свої товари, але покупців буде не так багато. Лише ті, хто проходить повз, матимуть шанс побачити, що ти пропонуєш. Та й з кожним роком з'являється все більше конкурентів, котрі також можуть збирати в тебе частину клієнтів. Але з приходом інтернету все змінилося. Зараз вся планета – це наче величезний ринок, де у продавців є можливість продавати свої товари, продукти чи послуги будь-кому в будь-якій точці світу. Немає значення, звідки робити це, з міста чи села. Все одно можна. Пропозиції можуть побачити і на іншій частині світу, і навіть за лічені хвилини. І все це стало можливим завдяки інтернету. Тепер достатньо кількох кліків, щоб продукт потрапив у руки покупця будь-якої країни, від України до С Ш А чи Великобританії.
Digital маркетинг дав можливість кожному бізнесу з'явитись на глобальній арені, незважаючи на відстань або час. Digital маркетинг змінив обличчя бізнесу, і почалося це з кінця дев'яностих років. Всередині дев'яностих інтернет став набирати популярності, але маркетологи ще не були впевнені, чи здатна ця нова технологія принести реальний прибуток. Перший значущий крок до онлайн-маркетингу відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли був запущений перший клікабельний банер на сайті Hotwired. Це була революція. Бо раніше бізнеси лише намагалися зрозуміти, як адаптувати свої стратегії до онлайн-середовища. Цікаво, що перші спроби використовувати інтернет для реклами не були настільки очевидними. Наприклад, один з найперших банерів на сайті Hotwired мав показник клікабельності сімдесят вісім відсотків. Для порівняння, зараз цей показник варіюється між нуль цілих нуль п'ять і нуль цілих дві десятих відсотка. Це показує, що зараз люди вже не так звертають увагу на рекламу. А тепер щодо секретів. Насправді жоден діджитал-маркетолог не може жити без печива. І це не те печиво, яке ти любиш їсти, запиваючи чаєм, а те, яке працює в тіні. Мова йде про файли cookies, маленькі інтернет-сліди, що залишаються після кожного твого кліку на сайті, перегляду чи пошуку в мережі. Якщо ти коли-небудь натискав на кнопку «Прийняти умови» на сторінках сайтів, отже ти дозволяєш маркетологам збирати ці смачні шматочки інформації. Ці файли скачуються тобі на пристрій і відслідковують твою поведінку. Також ці печива дозволяють маркетологам стежити за твоїми вподобаннями. Кожен раз, коли ти шукаєш новий товар в інтернеті, ці файли допомагають відслідковувати, чи не хочеш ти купити ще й спортивну сумку, чи який твій розмір. Чим більше сайт знає про тебе, тим точніше він може налаштувати свої рекламні оголошення, аби вони тебе точно зацікавили. Тому іноді й здається, що телефон чи ноутбук або інший пристрій читає твої думки. І зараз же все по-іншому, більш серйозно, ніж у минулому. Адже digital маркетинг – це просування брендів та їх взаємодія з потенційними клієнтами через інтернет. Сюди входять не лише електронні листи, соціальні мережі та реклама на вебсайтах, а й текстові повідомлення, просування у пошуку типу Google та інші канали. Власне, якщо маркетингова компанія використовує шляхи зв'язку через інтернет для досягнення своїх цілей, вона є частиною digital-маркетингу. Цей напрямок маркетингу має величезний вплив на бізнес, адже дозволяє компаніям безпосередньо взаємодіяти зі своєю аудиторією через канали, які люди використовують щодня, на таких платформах, як соціальні мережі, мобільні додатки та веб-сайти. Це зручний, швидкий та ефективний спосіб поширювати повідомлення, продавати продукти або послуги, а також залучати нових клієнтів, без котрих жоден бізнес не проживе. Традиційний маркетинг і досі має сильні сторони, які роблять його незамінним у певних випадках. Його найбільша перевага – це масове охоплення. Наприклад, реклама нового напою на телебаченні під час популярного шоу здатна охопити мільйони глядачів одночасно. Такі кампанії дають можливість бренду заявити про себе гучно і масштабно. Друга перевага – довговічність. Наприклад, яскравий білборд із рекламою техніки, розташований на центральній вулиці, працює цілодобово, привертаючи увагу як місцевих жителів, так і туристів. Це забезпечує тривалий вплив на аудиторію. Також друкована реклама чи телеролики викликають більше довіри, адже їх асоціюють із авторитетними джерелами. Наприклад, стаття у глянцевому журналі про новий ресторан сприймається як більш надійна, ніж реклама у соцмережах. Проте традиційний маркетинг має і свої слабкі сторони. Найбільший мінус – це висока ціна. Реклама під час популярного телешоу може коштувати захмарні суми, що не під силу малому бізнесу. Також він менш гнучкий. Змінити текст на білборді чи у друкованій статті після запуску неможливо, на відміну від digital реклами, яка оновлюється буквально за хвилини. А ще відсутність персоналізації знижує ефективність. Однаковий білборд для всіх не враховує інтересів конкретної аудиторії, тоді як онлайн-реклама може бути адаптована до кожного користувача. Яку ж відповідь на це дає digital маркетинг? Він, як більш сучасна форма комунікації брендів із клієнтами, має свої слабкі місця. Однією з основних проблем є залежність від технічної інфраструктури. Уяви, що digital-маркетолог запускає рекламну кампанію на глобальному рівні, але платформа раптом перестає працювати через якийсь збій. Це може зруйнувати всі його плани. Ще один суттєвий недолік – це надмірне навантаження реклами на аудиторію. Люди отримують стільки оголошень щодня, що починають їх ігнорувати. Наприклад, навіть найкреативніший банер може загубитися серед десятків інших у сторінці Facebook або Instagram. Крім того, digital-маркетинг часто стикається з етичними дилемами. Використання даних про клієнтів іноді виглядає надмірним. Наприклад, людина шукала авіаквитки, а потім бачить їх рекламу на кожному сайті. Це викликає у багатьох відчуття стеження та недовіру. Відчуття, наче за ними хтось слідкує.
Але не дивлячись на це, не думай, що digital маркетинг гірший за класичний маркетинг. Найочевидніша з переваг – це глобальний масштаб. Наприклад, невеликий бренд може показувати свою продукцію не лише місцевим клієнтам, а й людям з іншого кінця світу. Це як мати універсальний ключ, що відкриває всі двері. Інша важлива перевага – персоналізація контенту. Так, ми говорили про це як про недолік, проте в той же час це і перевага. Бренди можуть створювати унікальні пропозиції для кожного клієнта. Наприклад, Spotify пропонує тобі плейлисти на основі твоїх улюблених треків, що робить взаємодію дуже приємною. Адже все залежить від підходу та від рівня професійності. Також важлива перевага – це те, що digital маркетинг дозволяє швидко оцінювати результати. Маркетолог запускає рекламний пост. Уже через кілька годин можна побачити, чи подобається він людям, чи ні, і можна змінити його в разі потреби. Це наче мати інструмент миттєвого зворотнього зв'язку. В той час, як зі звичайним маркетингом, так не вийде. І в наш час, коли майже в кожного є смартфон та доступ до інтернету, коли люди все більше проводять часу в ньому, digital-маркетинг стає все більш підходящим як для просування бізнесів, так і для вивчення його і подальшого кар'єрного розвитку. Був у нас один клієнт – стартап, мобільний застосунок для планування особистих фінансів. Він вирішив просувати свій продукт через один інструмент digital-маркетингу. Попросив зробити йому таргетовану рекламу в соціальних мережах, навіть коли чув відповіді, що це велика помилка. І все це без попереднього дослідження та стратегії. Проте його ідея була проста. Люди побачать рекламу, завантажать застосунок і його популярність злетить. Думаєш, все було так просто і в реальності? Реклама привела людей в застосунок, проте там вони надовго не затримувались. Клієнт вимагав того, щоб йому змінювало налаштування реклами, тестували інші креативи, але це все не давало очікуваного результату. У підсумку він здався, вирішивши, що ринок просто не готовий до його продукту. Інший клієнт звернувся до нас з іншим ай ті-продуктом, сервісом для управління командами розробників. Від самого початку він був готовий діяти комплексно, тому ми використали одразу п'ять інструментів digital-маркетингу, а до того провели повне дослідження та стратегію. Ми оптимізували його сайт для пошукових систем, щоб він з'являвся на перших позиціях у Google за релевантними запитами. Це SEO.
Запустили блог із корисними статтями для керівників I T команд, де ділилися практичними порадами. Це Content Marketing. У соцмережах розповідали про продукт, публікували кейси користувачів та залучали аудиторію. Це S M M. Одночасно запускали рекламу, спрямовану на цільову аудиторію, яка приводила потенційних клієнтів до безкоштовного тестування сервісу. Це таргетована реклама. Для тих, хто вже зареєструвався, запустили імейл розсилки з підказками, як отримати максимум користі від продукту. Такий підхід допоміг збільшити кількість клієнтів на сімдесят відсотків усього за три місяці. І знаєш, чому так сталося? Саме через комплексний digital-маркетинг. В першому випадку клієнт хотів отримати усе, просуваючись лише завдяки одному виду digital-маркетингу, а другий використав одразу п'ять і маркетинг в комплексі, і саме це збільшило кількість клієнтів. Чому ж це так важливо? Саме для розуміння, що аби стати професіоналом в цій сфері, потрібно вивчати не один якийсь напрям, котрий подобається, а digital-маркетинг в цілому, для того, щоб було повне бачення картини. Тепер не будемо сильно відходити від теми. Чи ти знаєш, що спільного між метеликом та digital-маркетингом? Існує ефект метелика. Це ідея, що навіть маленька зміна, як от помах крил метелика в одній точці світу, може призвести до величезних змін в іншій. Так і digital-маркетинг, навіть незначна зміна чи малий відсоток в стратегії, контенті чи рекламі може мати величезний вплив на результати всієї компанії та бізнесу. Уявімо, що маркетолог запускає рекламу для нового продукту на Facebook. Це невелика зміна, але вона запускає ланцюг подій. Спочатку кілька людей бачать оголошення, залишають позитивні коментарі, а їхні друзі зацікавлюються. Реклама стає вірусною, більше людей дізнаються про продукт і продажі різко зростають. Компанія може стати великою та найняти велику кількість людей, що вплине на їх сім'ї. Це вплине і на ринок, можуть з'явитися нові конкуренти, які будуть копіювати, та навіть новий ринок з попитом. Тож маленька зміна, публікація реклами створює великий ефект, схожий на ефект метелика. Маленький поштовх може призвести до значних змін. Ось це і є ефект метелика, про котрий мало хто говорить. А тепер давай перейдемо до п'яти максимально дієвих стратегій в digital-маркетингу. Перша – Pillar Content. Створення великого високоякісного контенту, наприклад, детальна стаття або велике відео, яке стає основним джерелом інформації для твоєї аудиторії.
Потім цей контент розбивається на менші частини, такі як коротші пости або відео, та публікується в різних соцмережах Instagram, YouTube Shorts, Pinterest, TikTok, Facebook і тому подібних. Друга – це створення лід-магніту, якогось маленького корисного та безкоштовного контенту, коли клієнт має для того, аби отримати його, заповнити, написати свою контактну інформацію, наприклад, імейл. Лід-магніт може бути різноманітний, це може бути електронна книга, чек-лист, вебінар, безкоштовний курс чи навіть інструмент, що вирішує конкретну проблему твоєї аудиторії. Третя стратегія – це почати з дешевого продукту, зробити tripwire. Ціна має бути такою, щоб навіть нові покупці не могли встояти. Після купівлі клієнти зрозуміють, що тут якісно, і захочуть придбати більш дорогі товари, продукти чи послуги. А який же tripwire зробити? Ну, наприклад, це може бути онлайн-продукт, такий як електронна книга, відеокурс, чек-лист або продукт з обмеженими можливостями. Все залежить від твоєї цільової. Цей важливий крок дозволяє клієнту відчути цінність пропозиції без великих фінансових ризиків і протестувати твій бренд чи компанію. Четверта стратегія – це пробний період. Можна запропонувати клієнту скористуватись продуктом або послугою безкоштовно протягом певного періоду часу. Це дозволяє потенційним покупцям оцінити якість продукту та його цінність перед тим, як вони здійснять покупку. Наприклад, чотирнадцятиденний безкоштовний пробний період. Після цього користувачі можуть вирішити, чи варто їм продовжувати підписку. Ми ж розуміємо, що тут велику роль грає звикання. Людина вже звикла до деякого комфорту, цінності, котру отримала від продукту чи послуги. І після цього, коли безкоштовний період закінчується, в неї з'являється бажання продовжити користуватись цим і далі. І п'ята стратегія – використовувати тактику сезонних знижок або обмежених пропозицій, щоб створити відчуття терміновості серед твоїх потенційних клієнтів. Люди схильні купувати більше, коли відчувають, що пропозиція обмежена за часом. Цим користуються такі бренди, як Nike чи Adidas. Вони часто запускають обмежені за часом знижки на нові колекції, що змушує клієнтів приймати рішення про покупку швидше. І це, до речі, психологічний тригер, адже люди схильні переоцінювати ті речі, котрих мало, тобто обмежена кількість, або якщо вони за терміном, скоро зникнуть. Це відбувається через страх втратити можливість. Тобі також іноді хотілося купити якусь непотрібну насправді річ, проте було бажання, коли на цю річ було акція з коротким терміном дії. Напиши про це в коментарях, мені дуже цікаво почитати. Також, якщо тобі подобається це відео, підписуйся, став лайк. Так YouTube зрозуміє, що цей контент вартий того і буде краще його просувати.
Тепер давай поговоримо про те, як ти можеш навчитись digital-маркетингу. Що краще, самостійно робити це чи обрати професійний курс? Самоосвіта може бути дуже ефективною для людей, які вже мають базові знання або бажають самостійно визначити темп навчання. Вона дозволяє отримати знання без великих витрат і обрати ресурси, які найкраще відповідають твоїм інтересам. Ти можеш використовувати безкоштовні онлайн-матеріали, блоги, подкасти або платні платформи для вивчення соціальних інструментів. Проте найбільша складність у такому навчанні – це те, що весь процес буде супроводжуватись тим, що ти будеш відчувати себе невпевнено. В кожному наступному кроці, чи те я вивчаю, чи важлива ця інформація для працевлаштування. Увесь процес у тебе будуть виникати такі питання. І найголовніше, аби отримати роботу, навіть цього буде недостатньо, адже роботодавці шукають людей з практичними навичками. Для цього тобі потрібно буде стажуватись, зазвичай безкоштовно, або за мінімальну зарплатню, проте заради досвіду. І як весь цей час зберігати мотивацію? А щодо онлайн-курсів, то вони, в свою чергу, пропонують структуровану програму та експертне керівництво, що може бути дуже корисним для початківців. Тобі не потрібно буде думати над тим, чи ти... Тобі не потрібно буде думати над тим, чи ти те вивчаєш, чи воно правильне, чи в тому напрямку ти рухаєшся, бо в тебе буде можливість порадитись, задати усі питання та отримати відповідь. Тебе будуть підтримувати, і процес навчання не буде видаватись як у школі, коли тобі дають купу теорії і все. В більшості курсів акцент йде на практику, а найголовніше на результати після. Наприклад, сертифікат про проходження або готовий кейс, котрий ти вже можеш показувати роботодавцям, і вони швидше візьмуть тебе на роботу, аніж просто якби ти прийшов і сказав, що вивчив усю теорію. Якщо ж курс має у собі працевлаштування, то це означає, що після закінчення тобі з цим допоможуть і ти стовідсотково знайдеш роботу. А чи це не твоя мета? Якщо ти додивився до цієї хвилини і вважаєш, що ти доріс до моменту, щоб стати крутим маркетологом, я пропоную тобі довірити своє навчання професіоналам, адже в мене є якраз такий курс, після закінчення якого ти отримаєш роботу маркетолога. Всього за три місяці навчання ти створиш справжній кейс, отримаєш диплом англійською та українською мовами. Найкраще, що ти можеш зробити для себе зараз, це інвестувати в своє навчання. Адже здобуті знання можуть принести тобі прибуток у декілька разів більший.
Це курс про комплексний маркетинг, де я розказую складні речі простими словами, які основані на моєму власному міжнародному та локальному досвіді. Приєднуйся до курсу і отримай не тільки теоретичні, але й практичні навички, які дозволять тобі працювати і зробити твоє життя таким, котре ти тільки бажаєш. Якщо є питання, то переходь за посиланням та записуйся на мою безкоштовну консультацію. Там ти зрозумієш, чи маркетинг – це твоє, яка насправді у маркетолога зарплатня та як виглядає робота маркетологом, усі нюанси, котрі кожен має знати. Підписуйся на канал, став лайк, залишай коментар. Я їх усі читаю та відповідаю. Якщо хочеш більше дізнатись саме про S M M, то я залишу тут посилання на моє відео, котре вже є на каналі. Ще побачимось. Бувай!